Доброго ранку, малята! Вітаю вас в творчій майстерні «Золотий півник». Зараз на дворі панує красуня зима. Але вона до нас прийшла не сама, а з тріскучими морозами. А я морозу не боюся, бо тепленько одягнуся. Мороз, дітки, щипає нас за щічки, за ручки. Ручки в нас мерзнуть, тому треба вдягати взимку рукавички. Давайте з вами пограємо в гру «Знайди рукавичці пару». На ручки одягаємо рукавички чудові. І мороз ми привітаємо в теплесенькій обнові. Рукавички теплесенькі, яскраві, з різними малюнками, мають кожний свою пару. Малята, пограємо в гру «Однакові чи різні рукавички». Скажіть, ці рукавички однакові чи різні? Так, однакові. Розгляньмо ці рукавички. Вони однакові чи різні? Різні. Знайдемо тепер однакові рукавички. Наша пара знайшлася. Якого вона кольору? Так, зеленого. Ви молодці, малята! Я сподіваюся, ви всі знайшли рукавичці пару. А зараз ми з вами намалюємо ось такі гарні рукавички. А для роботи нам потрібно пензлик, вода, ватні палички, гуашеві фарби, а контур малюють дорослі. А щоб почати малювати, треба нам пальчики розім'яти. Рукавички ми вдягаємо, дружно пальчики зігріваємо. Рукавичка, рукавичка, дуже гарна, невеличка. Беремо пензлик, набираємо червону фарбу і малюємо хвилясті лінії непреривним рухом. Резиночку малюємо короткими лініями на однаковій відстані.
Набираємо жовту фарбу і проводимо одним рухом жовті лінії поряд з хвилястими.
Нам стелиться під ніжки.
Ватною паличкою малюємо візерунок. Набираємо червону фарбу і робимо серединку.
Сміємося й сестричка, чекаємо ми свята і дарунків з рукавички. Рукавички, рукавички в кольорові смужки. Є у мене і сестрички, щоб не мерзли ручки. Кожен пальчик добре знає, хто зв'язав це чудо. То бабуся щиро дбає про внучат усюди. Рукавички, рукавички в кольорові смужки.
На галяві край доріжки полетіли влучні сніжки, і почався білий бій. Закрутився у сувій, закрутився, покотився, під горою зупинився. Зверху сніг і знизу сніг. І ніхто узнать не міг, де чиї стирчали ніжки. Ох, весела ж гра у сніжки. Отакі, малята, гарні рукавички ми з вами намалювали. Чекаємо на ваші роботи. До зустрічі, до побачення!